Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. Сьогодні поговоримо про вирішення ваших проблем. Першим вашим кроком буде те, що ви повинні будете зайняти дорослу позицію. Що ж це означає? Це означає те, що ми припиняємо звинувачувати всіх людей, які є зараз та були навколо вас. І беремо відповідальність за своє життя на себе. В даному випадку всі ваші проблеми переходять в категорію задач, а задачі вони вирішуються. Звучить насправді дуже просто, але це велика робота над собою. Ви можете спробувати самостійно зробити цю роботу або прийти до мене на консультацію, і ми зробимо це разом. Вибір за вами. Всім бажаю гарного дня!